Які перспективи того, що Україна все ж таки в осяжному майбутньому, да, принаймні після, можливо, перевиборів Путіна, так, в березні отримує цю допомогу? Там є певна реперна точка і для праймеріз в Сполучених Штатах, тому, можливо, спаде напруга і вдасться домовитися, щоб хоча б військово-технічну допомогу в розмірі там понад 40 мільярдів Україна все ж таки отримала, чи ні?
Я не думаю, що це якось до Путіна прив'язано. А зараз подивимось, ну знову ж таки, всі говорять, що допомога буде. Американські сенатори, конгресмени, Помпео вчора приїжджали, також говорили, що все буде. Але знову ж таки, вони самі заплутались. Нам дуже важко зараз розплутатись, тому що американці перш за все повинні розплутатись. А вони у своєму політичному завзятті заплутались. І зараз наче і хочуть проголосувати, але треба всім якось зберегти обличчя. І вони не можуть знайти цю формулу. Тому я тут скоріше оптиміст, я думаю, що мають проголосувати. Звісно, теоретично можливо, що вони проголосують лише військову допомогу без фінансової. Це не так критично, але також неприємно. Але найважливіше тут військова допомога. Я б поставив, що проголосують.
А наскільки ймовірно, що це буде трошки видозмінено і все ж таки ця допомога буде у вигляді кредиту? Це ж не критично для України абсолютно.
Це взагалі не критично для України, особливо форма того кредиту, про яке говорить Трамп.
Але це допоможе зберегти обличчя республіканцям повністю, так?
Да, і Трамп людина, яка веде перемовини, і їй потрібно вийти, потім сказати, що я переміг у цих перемовинах. Він може отримати от столічки, але йому потрібно це показати. Стосовно кредиту, умови, про які придумав Трамп, він просто його несла на мітингу, і він придумав в процесі. А зараз вони також починають викручуватись.
На ходу, на швидкоруч. З язика злетіло і полетіло далі, да?
Да.
Десь так виглядає.
Да, і це кредит на умовні 100-200 років без відсотків. Окей, не проблема. Там навіть можуть закласти опціон, що якщо Україна стає не союзником Штатів, а, наприклад, союзником Росії, то вони можуть витребувати цей кредит, ці гроші достроково. Ну, тобто не через 100, не через 200 років. Для нас це також добре, щоб в нас був запобіжник для будь-якої майбутньої української влади, щоб вона не повторювала траєкторію грузинської влади.
Угу. Вікторія.
Я от продовжуючи цю тезу по опціону, я дуже з цим погоджуюся. Більш того, що це якраз би було би те оптимальне рішення для України. І не тільки як запобіжник для майбутньої влади. Я би сказала, що це і запобіжник для діючої влади. Я розумію, що українська влада, звісно, за Україну, за збереження державності, суверенітет, територіальну цілісність і так далі, і так далі. Але в той же час, коли я бачу і розумію, як починають закидати меседжі про те, що нам десь доведеться сідати за якийсь стіл мирних перемовин. Ну, звісно, така російська теза, яка періодично лунає. Ви знаєте, мені би хотілося б мати будь-які і всі можливі запобіжники для того, щоб це не відбулося. Тому що я абсолютно чітко розумію, що як тільки ми сядемо за стіл от так званих мирних перемовин І, не дай Бог, зафіксуємо, що деякі території, ну, не є під нашим контролем, і там зайдуть і будуть легально стояти російські війська з їх легальною технікою і так далі. Ну, що це величезна загроза, яка на роки, там, яка може спрацювати через 10 років, через 20 років і так далі. І мені би не хотілося би такий спадок залишити моїм дітям, щонайменше. А тому я за те, щоб передбачати так званий опціон, да, і казати про те, що ми маємо бути союзниками Сполучених Штатів, і в разі чого от таких от різних якихось хитань, до яких нас будуть схиляти в тому числі окремі міжнародні партнери, ну, відповідно, Україна дуже швидко має їх повернути. А я також дуже хочу бути оптимістичною щодо надання цієї допомоги від Сполучених Штатів. Але, ви знаєте, аналізуючи, ну, по-перше, скільки вже часу, це ж декілька місяців триває оця історія з виділенням нам цієї допомоги, скільки було модифікацій, а далі, якою є політика Трампа, його цього радикального крила, його партії. А я от трошки починаю переживати, тому що я розумію, що Трамп, насправді, його політика в тому, щоб максимально відтягнути надання допомоги Україні до виборів президентських, і в разі його, ну, скажімо, перемоги на виборах, він може потім героїчно вийти, а там далі, ну, по-різному, да? Або дозволити і надати цю допомогу Україні, або навпаки нею намагатися маніпулювати, торгувати і стати таким своєрідним миротворцем. Дай Бог, щоб цього не сталося. Дай Бог, щоб підтримка Сполучених Штатів все-таки була виділена до цього, але в будь-якому разі я вважаю, що Україна не має надавати жодних якихось передумов, яким би оце радикальне крило Трампа могло би користуватися. Ні закидати нам про корупцію, не дай Бог, в Міноборони там чи десь ще, бо вони одразу це хопають і фактично таким чином намагаються інших конгресменів переконувати, щоб за це не голосувати. Ні, от ви знаєте, щиро я вважаю, що ці зміни військового керівництва, Залужного і військових генералів, вони також не сприяють насправді виділенню нам допомоги. Тому що якщо у нас є внутрішні такі перетрубації, якщо у нас під час повномасштабного вторгнення вже, ну, майже на третьому році війни повномасштабної починаються такі суттєві зміни військового керівництва, і, напевно ж, там якийсь план дій змінюється і так далі. Це все можливість американцям, які не хочуть нас на сьогоднішній день підтримувати, сказати про те, що, ну, давайте подивимося, а яка буде ситуація в Україні, чи Україна там вистоїть стабільно і так далі, а рішення по допомозі будемо приймати пізніше. От мені здається, що Такі рішення, вони точно в Україні, принаймні, не мають прийматися.
Очевидно, що я все ж таки відреагую, пертурбації можуть відбуватися, але вони мають при цьому мати дуже чітко зартикульовану аргументацію і мотивацію, щоб не виникало запитань, а чому це відбувається, чому це відбувається саме зараз і з яких причин у таку надскладну і критичну ситуацію на фронті і непросту політичну ситуацію не лише назовні, а й внутрішньополітичну в Україні. Якби було названо аргументацію, мотивацію, чітко зартикульовано і пояснено і суспільству, і міжнародній спільноті, а тоді це б мало абсолютно зміст. Оскільки ми насправді не військові експерти, не маємо доступу до тієї інформації військової, да, і це абсолютно логічно, то ми не будемо обговорювати ситуацію на фронті, ми не будемо обговорювати Авдіївку, відведення військ, не будемо обговорювати те, які зараз там тривають, власне, воєнні дії. Це залишимо експертам, це залишимо військовим. Запитання вже будемо ставити після нашої перемоги. Більше сьогодні приділимо уваги безпосередньо дипломатичному фронту, да, і тій допомозі, яку нам обіцяють наші західні європейські партнери, і, власне, коли вона може надійти, і ми вже можемо собі абсолютно логічно мислити, чи стане нам її для того, аби тримати активну оборону на фронті. Тому що ми знаємо дані офіційні з боку ворога Російської Федерації, скільки вони туди кидають своїх ресурсів, так, і людського ресурсу, і збройного, і військово-технічного ресурсу. І, в принципі, ми знаємо з офіційних зведень, які певною мірою проблеми, нестача у нас є, це не приховується. Так от, західні партнери зараз роблять акцент на дронах, на безпілотниках. От дронова коаліція. Щодня ми можемо побачити, от щойно знову ж таки інформація, що Великобританія доєднується і буде надавати нам безпілотники. Канада дасть 800, міністр оборони їхній заявив, 800 супербезпілотників, які можуть нести на собі до 3,5 кілограмів і вражати справді важку техніку. Нідерланди. Ця вся рішучість і прагнення наших партнерів нам допомогти, але при цьому ми знаємо, що Німеччина, Бундестаг хоч і закликав надати нам ці ракети «Таурус», вже з'явився у них законопроект, де є якась далекобійна зброя, але це не «Таурус». Ну, от, знову ж таки, Штати заявили, що вони працюють над тим, аби надати нам ще більше атакамсів і більше дальнього радіусу дії. А все ж таки до кінця вони не надають ту воєнну допомогу, яку могли б дати. От з чим це може бути пов'язано? Пройшла Мюнхенська безпекова конференція, да? А на ній були відповідні зустрічі, заяви і так далі. Чому ми не бачимо достатньої допомоги, та, яка є в наявності і яка не втягнута в оці от політичні дискусії?
Ну, знову ж таки, по-перше, Європа значно збільшує допомогу. Ми маємо це Зазначати перш за все, і лідером тут є якраз Німеччина. Тому підтримка збільшується. Те, що в цій підтримці немає на 100% те, що ми хочемо, тобто воно збільшується, але не так, як нам би забажалося. Ну да, є проблема по Таурусам, це особиста позиція Шольца. Він боїться таким чином ескалювати. Він знає, що як тільки ми отримаємо Тауруси, ми будемо ними ламати міст.
Керченський міст.
Керченський міст. Він це знає, і він, напевно, боїться, знову ж таки, реакції Росії на цю дію. Ну, є в нього таке побоювання. Для мене не зрозуміло, але воно в нього є, і це його позиція. Причому це окремо, а окремо дуже значна допомога, яка зараз іде від Німеччини, і збільшення цієї допомоги, і лідерство Німеччини. Тому, зважуючи на важелях і одне і інше, ну, для мене важлива вся інша допомога, ніж звинувачувати Шольца у тому, що він чомусь боїться по Таурусу. Так само, як є історія з цими 800 тисяч снарядів, які чехи віднайшли. Вони комусь, напевно, їх колись продали і тепер знають, де вони лежать, і знають, кому прийти, і спитати, просто треба гроші. Тут блокує Макрон, наприклад. В нього також якась своя вавка в голові через це. Да? Він не хоче європейські гроші витрачати на те, щоб закуповувати снаряди, наприклад, в Південній Кореї. Це дуже дивна вавка. І от це набагато більш проблемно, ніж позиція Шольца насправді. Тому що 800 тисяч снарядів – це дуже багато.
Очевидно, цю вавку мала б залікувати українська дипломатія.
Ну, дивіться, українська дипломатія не завжди може лікувати, не всі хвороби виліковані. І іноді українська дипломатія як з поляками. Ну, що б ми не робили, ну не лікується вона.
З поляками давайте це справді дуже окрема тема, і тут є, ну, важлива тема для обговорення, і тут є декілька варіантів, і запитання одне, да, чому бездіє польський уряд і чому, власне, фактично бездіє українська дипломатія?
Українська дипломатія не бездіє, українська дипломатія працює, але українська дипломатія не може на це вплинути.
Окремо, окремо, окремо поговоримо.
Ну,
Ну,
Ні, окремо про поляків поговоримо окремо. Все ж таки західні.
да, ну там, якщо там поляки, ну там ще зрозуміла там своя мотивація і так далі, обговоримо ще. Але ну питання Мюнхенської безпекової конференції, це ж таки зустрічі, це не тільки зустрічі під час там обговорень якихось публічних. Ми ж розуміємо, це зустрічі політичних лідерів, де є можливість і кулуарно в тому числі говорити, переконувати та вести ці розмови, там про якісь протоколи домовленості, можливо, да, понятійні навіть між собою погоджувати і підписувати.
Кулуарно передусім.
І коли, ви знаєте, виходять новина минулого тижня про невипуск окремої політичної сили на Мюнхенську безпекову конференцію, і коли, ну, хоче туди потрапити і його запрошують п'ятий президент України Порошенко. Да? Ну, і як це можна президента, діючого народного депутата не випускати? Це я не буду вже обговорювати законодавство, ми вже 100 разів говорили про те, що це порушення закону, що Стефанчук і компанія перевищують свої повноваження, що за це має наступати відповідальність за законом.
Окремо, я вважаю, ви знаєте, своя відповідальність юридична знайде своїх героїв в майбутньому обов'язково. Але для мене абсолютно незрозуміло, як можна не користуватися тими контактами, тими можливостями, які мають представники Європейської солідарності, в силу того, що ну, вони вже раніше мали ці зв'язки, їх знають, вони вже працювали, ну і очевидно, що президентів, ну, напевно ж, весь світ знає. І навпаки, мені здається, що якщо би показати цю парламентську демократію з різних боків, що не тільки слуги народу, наприклад, прекрасні фотографи, КВНщики, там, я не знаю, ведучі, тамади можуть промотувати Україну. А ще є представники інших фракцій, які висловлюють однакову позицію, які однаково за те, щоб Україна перемогла, які, наприклад, свого часу вносили зміни до Конституції України і передбачали напрям і рух до Європейського Союзу і НАТО, бо це наша каденція, це ініціатива Петра Порошенка була, і ми за це голосували. І мені здається, це би навпаки би посилило би Україну. І можна було би говорити з різних боків, де показати, що і коаліція, і опозиція проукраїнська, вони несуть однакову абсолютно проукраїнську позицію, вони вибивають фінансову підтримку, вони вибивають зброю і посилення просто України. Однак, ну ви бачите, ми думаємо, то я маю на увазі вулиця БАНКОВА, переймається рейтингами. Краще випустити фотографа, краще, щоб КВНщик поставив свій підпис під розпорядженням, ну вибачте, серйозно, та, і перевищив повноваження, не читаючи закон про статус народного депутата, аніж ми будемо жити по закону і робити Україну сильною. Ну, якось так.
Ну, тут дуже, Сергій, правда, дивіться, якщо подивитися просто на картинку, да, Мюнхенська безпекова конференція, що у нас відбувається? Збираються світові лідери. Там було близько 40 конгресменів від Сполучених Штатів, да? Там були демократи, там були республіканці, головне, там були республіканці-трампісти. Їх було близько 40. Поїхала делегація, ми знаємо, в якому складі, від України. А фактично головне завдання було – це з усіма зустрітися, з усіма переговорити, донести позицію дуже чітко, аргументовану України. Знаємо, що не змогли переговорити з усіма конгресменами, ну, тому що не вистачило самої делегації, не вистачило, безумовно, часу. Да? А при цьому ті, хто могли переговорити, ті, хто має контакти, ті, хто має стосунки, кого поважають, до кого дослухаються. Да? А п'ятий президент Порошенко. Да? Мало того, Роман Костенко, який є народним депутатом, який є полковником СБУ, який може розповісти про ситуацію на фронті і якому вірять, якого знають.
Не випустили.
Його знімають з потяга, він сів на потяг, його знімають з потяга, і якраз там є мотивація, значить, з приводу того, що він сказав, що там Зеленський політичний труп.
Клас.
Та?
Тобто ніхто не виїжджає з конгресменами. Надзвичайно нам критично необхідна допомога від Сполучених Штатів, критично необхідно поговорити. А вони люблять поговорити, да? А це вагомий дуже інструмент. Не вдалося, тому що не було кому, ну нестача людей у нас, нестача, не випустили, не поговорили. От і все. Просто справа у тому, що, напевно, що кожен, хто сьогодні, ну, вирішив, що прийшов час міркувати, я не знаю, там про рейтинги, про вибори, а про електоральні настрої, а як сказав Віталій Портніков, має поставити собі дуже просте і легке запитання. А чи буде на той момент країна, президентом якої я хочу обиратися? Адже не буде країни, не буде і виборів. А для того, щоб ця країна була, щоб вона збереглася як держава і збереглася українська нація, необхідно усім, я наголошую, усім докладати зусиль для того, щоб цій країні надавали допомогу, щоб цю країну чули і щоб до її аргументів дослухалися. І не можуть це зробити 5-6 менеджерів. Не можна на Мюнхенській безпековій конференції займатися власною презентацією себе. Треба займатися презентацією інтересів держави Україна. Як я сказала?
Ні, я погоджуюсь, це було абсолютно дріб'язкове нерозумне рішення. І
Це був провал.
якби воно стосувалося тільки мотиваційної, вони навіть «Слуг народу» не взяли. Там було 4 людини в цій делегації, їм треба було взяти 50, там є кого. Да, ну просто когось.
Ну, 50 слуг народу ти перебільшуєш, ну от відверто кажучи.
Ну, знайшли би, да.
Ну, щоб не напевно, щоб не
Просто щоб кожного...
Ні, я до
відсвічували.
Просто щоб...
Так?
того, що ти їх не знайдеш. Просто 50 слуг народу реально грамотних. Ну я аналізувала ці списки. От грамотних 50 слуг народу я можу 100% говорити, немає.
Ну, скільки там можна назбирати, відправити, щоб кожний слуг народу кожного вечора спаював одного конгресмена, щоб вони розповідали їм, просто водили їх по всім закладам Мюнхена і намагалися переконати, що треба голосувати.
Менше. Є, можна назбирати, але...
Тому вони і собі не дали поїхати, не поїхали. І да, вони вдарили сильно по ефекту потенційного, да, і те, що не випустили Петро Порошенка, і те, що не випустили Романа Костенка. Це безглуздо, це не можна нічим пояснити, і це грає проти країни, да. І грає проти них, тому що я не розумію їх, в принципі, мотивації такого рішення. Ні, я розумію, але вона якась нерозумна.
Так, колега, а в якому це світі нас виставляє? Мотивація ж яка? Яку вони мотивацію? Це ж весь світ бачить, да? Подають до того, щоб не випускати когось. Да? Вони по Петру Порошенку мотивація була, начебто заява ГУРу про те, що там йому загрожує смертельна небезпека на Мюнхенській безпековій конференції. Ну, виявляєте, цей цинізм. Просто що про нас будуть думати політичні лідери європейських демократичних країн про країну Україна, яка претендує на те, щоб бути правовою державою, де можна використовувати, ну вибачте, розвідку для того, щоб робити такі заяви дивні. Да? І питання, ну а чи можемо ми дійсно займатися тоді забезпеченням безпеки, чи ми займаємося, ну, якоюсь політикою? Бо, ну, ГУР, як на мене, це точно не політичний орган. І використовувати його в таких цілях, ну, досить дивна ситуація.